Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Peugeot три тисячі вісім з об'ємом двигуна один і шість бензин, обладнана система Г Б О на передньому приводі, в дуже доглянутому стані, в ефектному кольорі, привезений з Європи у дві тисячі одинадцятому році. З тих пір два власника в Україні. Авто дуже доглянуте, без сколів, без підкрасів, в ідеальному стані. Маємо гарну оптику, шістнадцять легкосплавні диски, гума в гарному стані. Нагадую, авто без пи-, без пошкоджень, без підкрасів, без сколів, доглянутий. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий текстильний диванчик, карти в гарному стані, три підголівника для пасажирів, двозонний клімат-контроль, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий. Карти в гарному стані. Маємо склопідіймачі, система Г Б О, автоматична коробка передач, штатна мультимедіа. Авто, авто дуже доглянуте, салончик також. Коли цікава дана позиція, ми чекаємо вас по вулиці Соборна, один А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.